Сьогодні відправляємося в магазин, але без нашого маленького дрищика.
Дрища.
Каролінки сьогодні немає, у нас ще поки що спить і з нею возиться цьоця. А ми їдемо Каролінці за іграшкою, так як вона наробила криків в парку, бо дуже сильно хотіла якісь там трактори, яке щось таке. Ну, їдемо подивимося, щось оберемо для нашого маленького хлопчура. Ляльками не хоче бавитися, хоче бавитися машинками. То якийсь капець, так що погнали. Все, добралися ми вже в епіцентр, дитячий магазин, і зараз будемо брати якісь машинки. Тут від кольору до вибору, але що Каролінці сподобається, ми можемо і прогадати, але ліпше їхати без неї, бо з нею тут вона зараз все буде перевертати і буде хотіти все, а потім нічого і не вибере. Дивлюся зараз на отакі от набори є. Величезний КАМАЗ, на який можна поставити ось такий от ескаватор, або є грузова і екскаватор. І ще плюс є кнопочки, ну, що можна натискати і буде грати музика, я так думаю. Тут щось клацає, якась кнопка А, щоб керувати ковшем. Трак їй не сподобається. Є ще така, що везе купа машинок. Просто у нас уже пожежна є в подвір'ї, щоб не було дві однакові машинки, щоб потім не переплутати, де чия. Є ще отака, але їй не сильно буде подобатись, вона щось піднімає догори і все.
А може, якраз буде.
А не думаю. Є ще з варіантів можна взяти літачок.
Кількою владі.
Є ще вертольотик поліція. О, тут є ще такі гачки на шнурку. Ну є, от бач, сміттєвози всякі, але то їй буде не цікаво, що вона насипе пісок і все. Є ще трамваї. Трамваї на колесах. Є тролейбуси, але то вона ті двері поломить дуже швидко. Так, і от цілий рай татовий машинки, які хочеш. Якби я вибирав собі, я би точно щось там повибирав прикольне. Наталя ще знайшла з другого боку є от українські поїзди. Дивіться, автобус двохповерховий, Україна, такий корабель. І є ще ось такі от машинки малесенькі. О, а це може навіть бути і ліпше, бо воно менше, таке делікатне, тільки то, що воно не буде грати музики ніякої. Є таке і таке. Таке от везе пісок, наприклад, а ось це от насипає пісочок. Щось прикольне. От цілий набір, як виглядає. Гелік, FG Toyota. Є хамери такі величезні. Спортивні машинки. О, Range Rover.
Евок. Таке би точно можна було прикупити. Відкривається і капот, і багажник, я думаю. Ой, панорамний дах. Ну, або вибирати щось по типу від Hot Wheels, або від ось такі от машинки, цілі підстанції, цілий набір.
Буде і машинки, і unicorn.
Можна вибрати навіть парковку, десь тут бачив, таку от парковка величезна. І там машин величезна купа, і ще їх можна звозити, бавитись цілий день. Але єдине, що на вулицю вже то не винесеш, бо може то все погубити, там такі маленькі детальки. Тут з Hot Wheels вибір реально величезний. Такі великі коробки, які хочеш, береш. І ще й можна великі комплектації потім подокупляти зразу, щоб мало все, що хочеш. Там в комплекті машинки є від кольору до вибору, навіть отакі о міні. Міні взагалі люблю. Так, ще є ось такі от грузові машини від фірми Cat. Є навіть в наборах. Є такий набір, є такий потрійний. Це. Я теж за то думав, але вона, скоріше за всього, двері просто поломить і на тому кінець буде з тими машинками. Дівчачі машинки є. Ось такі от весілля, там сердечки, лімузин. Але не думаю, що їй сподобається. Їй сподобається щось таке от будівельне, тому що у нас дуже багато хлопців у дворі і всі мають машинки, а вона бігає і все відбирає. Коротше, Наталя вибрала ось таку от іграшку рожеву. Тут ще є синя.
Мені оцей сподобався.
Є забавні іграшки, ну, типу песиків.
Я не знаю, хто то. То типу якийсь як кінгуру, мені здається.
Ну, виглядає як кінгуру або песик.
Чи то ні, то не кінгуру.
Це якесь як щенятко маленьке. Але їй завжди подобається щось ось таке округле, щоб то тримати в руках, кидати в пісок, бавитись, тішитися.
Тут навіть не пише, що це за іграшка.
Є ще ж ці, бачиш, восьминожки, що на дві сторони. Подушечки всякі різні, м'ягесенькі. І ляльки є. Але ляльки на даний момент Кароліні не інтересні. Що ти не знаєш, що вибрати, чи того пацюка, <laughs> чи ту рожеву, що то є?
Вона ж ним і не бавилась довго.
Якась свиня єдинорожок.
Вона просто то взяла в дівчат, бо вони то посадили на качелю і гойдали, а воно їй, типу, не.
Та, але вона хоч його потримала та й поносила. Тепер буде мати свою.
Я не знаю, чи їй то варто брати.
Хай має, от буде спати разом з ним.
Папа.
Вирішили ми взяти ту м'яку іграшку і зупинилися на ось цих от тракториках. Вони в комплекті йдуть зразу два. Досить прикольно. Надіюсь, їй зайде. Якщо не один, то другий точно. Бо один грає музика, а другий начерпує пісочок.
Папа розуміє.
Ще вирішили подивитися на рюкзачки. Дивіться, з серіалу відомого. І класний рюкзачок, отакий от божа коровка. Сонечко.
А є ще й рожеві, дивися, джмелики, жовті, бейбі-шарки, щенячий той патруль, єдинорожок. А їй щось дуже сильно подобаються ті єдинорожки. А як чесно, мені більше подобається вон, сонечко. Клас. Вона би тут носила 100%, та би позакидала якісь іграшки, пюрешки та...
Ну, я тобі скажу, вони так коштують, як портфелі.
Ну так то і є портфель. А всередині що в нас є?
Він якийсь такий так розкривається, знаєш, що все від нього випаде.
Дивись, є відділи різні. Тут якийсь зошит тримати. А чого випаде? Тут вон сіточка, я сюди понакидав.
Воно до кінця розкривається, розумієш?
Ні, та я розумію, але за це сіточко можна понакидати, що потрібно їй, і все. А так кишень більше немає ззовні. Ну, і він твердий, нічого не поб'ється.
Не побеться.
Знаєш, зготувала їй якісь там пюрешки, канапочки. Вона понямала печенька. <laughs> Такий рюкзак дуже м'який.
Типу, знаєш, як для перезбору.
Я з таким рюкзаком колись ходив на плавання, щоб кинути та просто рушники плавки. У мене був футбольний.
Ні, я їй це. Є ще такий і такий.
Я бачив, рожевий теж гарний.
А, він менший просто. Цей, бачиш, менший, а цей великий.
Ну, ти знаєш, то й можна так напхати, що Кароліна як впаде, то буде як черепаха, чуєш, гойдатися так на спині.
Це лялька класна.
<laughs>
Єдинорожка, порухай, які тут бретельки. Дивись, які вони грубі і такі, типу, якісні.
Ага. Якась, типу, прикольніша фірма, і тут є ще ці штуки, що відблискуються. Щоб ввечері було видно, де вона там бігає.
Пише від 1 до 6 він підходить.
Ну, але тут більше, я так розумію, тих кишеньок.
Оце воно потім буде дуже негарно.
А вона може то пообривати, якщо ти не пам'ятаєш, ми їй купляли єдинорожка такий в кіндері, і вона то все відривала.
Ну, вона вже не відриває.
Ми купили нормального, а вийшов лисий.
Він тут якісний. Тут ще можна ім'я написати, напевно, або номер телефону.
А, та. І номер телефона. Теж одна кишенька тільки.
Оцей мені сподобався.
Є ще зірка з кнопкою. Ми можемо щось, знаєш, хочеш такий портфель? Давай забажаємо зараз.
Так.
Раз, два, все. Купили. Якби так можна було. <laughs> Все, вийшли вже з покупками і ще вирішили подивитися на крісельце.
Або...
Такі от для принцеси зайчик рожевий або білий. Ще приглядаємося, дивимося, який ліпший взяти їй. Поки Каролінки немає, тато заскучився, дивіться. <laughs> З маленькою Каролінкою носиться. Їх тут є різні, є синя, сіра. Є ще навіть банан. Ейло банана. Коротше, знайшов ящик Пандори. Дивіться. Інтересно, що там можна тримати. Наталя пішла ще на декори. По-любому зараз якийсь декорчик до хати прикупимо. Ось таких от квіточок.
Це, що ти взяв, саме гарне.
<laughs> Те, що я взяв саме ліпше.
Угу.
А я взяв ось таке от.
Тут ще є такі якісь.
Красиве. Отак виглядає, бо було зелене з жовтим і фіолетове. Ще ось такі от композиції українські. Сині-жовті.
От чашечка жовта, квіти сині або наоборот. Думаю, Кароліна вже там проснулася, зачекалася на нас. Поки тато з мамою собі ходять, кайфують. Ми тобі купили іграшки, ти бачила?
Кукісі.
Іграшки?
Дай, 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 паузу, котику.
Дай іграшки! Дай їй! На, бери!
А таке?
О, і таке ще є. А, бачу, там у вас були процедури.
Іграшки, дай кицю, дай.
Спроба номер 3. Ух ти, які машинки. А на кнопочку нажати? Отак.
Дай, дай,
Розумієш?
Відкрий! Давай, давай відкриємо. Вау! Один трактор вже відкрутили. Так, і ще треба відкрутити другий. Тут оці такі є шурупики.
дай.
Кран такий, клас. А бач, а тут ручка є, і тою ручкою можна так загрібати. Бач, дивись, ти рухаєш, і там ковш рухається. Класно так. О, Каролінка вже навчилася керувати. А він диви, як клацає, прикольно. І така от машинка, бачиш?
Макаясенька.
Прикольна така. Чекай, тут ще щось треба, щоб воно піднімалося чи ні?
Ото масенька.
Оцю кнопочку дивись, зажимаєш і піднімається оця. А потім так можна раз і заклацнути. Давай заклацнем. Оп, все, заклацнули. А тут кнопочка відклацує. Тільки воно так бачу до самої гори.
Не дай то, ні.
Ні, тільки отак. О! Тепер можна йти на вулицю і пісочок. Цим будеш купати, а сюди будеш насипати пісочок. І кнопочки нажимати. І ще є ось такий єдинорожок. Бачу, Каролінці все рівно. Поки що на нього, але він такий ніжний. Ще купили, коротше, ось таку от непромокаючу пеленку на ліжко. І зразу її вчепили. Ну, як ви розумієте, Каролінка вже в трусиках. Її помало привчаємо до горщика, але поки що не вдається. Поки що от горщик – це ціла хата. Ну, прийдеться пережити через таку от штуку, щоб її навчити. А машинки, бачу, їй зайшли. Так, ідемо вже гуляти. Дивіться, Каролінка взяла ціле поруччя всяких своїх нових машинок. Інтересно, як то відбудеться на вулиці.
Що навіть немає як їсти.
<laughs> Чи в неї не будуть то забирати.
А може, давай єдинорожка лишимо вдома? Бо він буде дуже брудний.
Так, щоб він не був грязний. Ти бери тільки ті свої екскаватори та машинки. На, все тримай. Їй вже печеньку треба. Як тут треба перекусити і тоді мерщій на вулицю гуляти! А, і ще треба брати біговел і включай поліцію. Давай, поліція, віу-віу. І погнали. Все. Вперед до пригод.
Так, а на вечерю що ти будеш нямати таке смачне? То інжир?
Це
Диви, який смачний.
отобу.
Ага, а бачу всередині?
Ну, ніби от
Клас, тут така м'якуш. Ти зараз будеш нямати його?
я місяць
А він може смачненький?
вже.
Ням-ням. Такий великий.
Тато покаже Каролінці, як їсти.
Та що там їсти? Так кусяй та й все.
Ку-ку.
Їсти хочеш? Дивися, береш інжирчик і тако. На, куськай. А він який смачний, попробуй.
Візьми сама в руку.